Привіт! Мене звати Дарина. Сьогодні я вас запрошую в чарівний світ, але чого саме ви дізнаєтесь після того, як відгадаєте загадки. Готові? Тож слухайте. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна що? Правильно, сковорідка. Молодці. В ній варять борщ, компот і кашу на всю сім'ю велику нашу. Що це? Правильно, кастрюля. Довгий носик ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Що це? Правильно, чайник. Молодці. Сковорідка, кастрюля, чайник. Що це? Правильно, посуд. Ось сьогодні я вас запрошую у світ посуду. Дітки, а для чого нам потрібен посуд? Як ви думаєте? Правильно, для того, щоб їсти з нього, щоб готувати та зберігати їжу в ньому. Якщо б не було посуду, ми б перетворились на дикунів якихось. Дітки, я вам пропоную зараз пограти в гру «Назви ласкаво». Готові? Починаємо. Кастрюля, а ласкаво як буде? Так, кастрюлька. Молодці. Стакан, а ласкаво як буде? Правильно, стаканчик. Ложка, а ласкаво як буде? Так, ложечка, розумники. Чашка, а ласкаво як буде? Чашечка, молодці. Дітки, а який буває посуд, як ви думаєте? Посуд буває кухонний, який необхідний для приготування їжі, столовий, який необхідний для прийому їжі, та чайний. Як ви здогадались, він необхідний для того, щоб пити чай. Діти, пограємо в гру, де знаходиться ложка. Де знаходиться ложка? Так, ложка знаходиться перед стаканом. Де знаходиться ложка? Так, ложка знаходиться позаду стакана. Молодці. Де знаходиться ложка? Ложка над стаканом. Де знаходиться ложка? Ложка в стакані. Молодці. Дітки, ви такі молодці, мені так подобається з вами грати. Скажіть, ви знаєте, від якого слова походить слово супниця? Як ви думаєте? Правильно, від слова суп. А від якого слова походить слово цукерниця?
Правильно, від слова цукерка. А від якого слова походить слово цукорниця? Правильно, від слова цукор. Молодці! Діти, до мене в обід прийдуть гості. Допоможіть мені правильно сервірувати стіл. Що спочатку стелиться на стіл? Правильно, скатертина. Потім ставляться тарілки. Спочатку мілка для других страв і глибока для перших страв. Не слід забувати про столові прибори. З правого боку слід покласти ложку та ніж, а з лівого виделку. Не забуваємо про стакан для напоїв. Ось ми і готові до зустрічі гостей. Дітки, мені вже час зустрічати гостей. Мені дуже сподобалось з вами гратися. Ви такі розумні, кмітливі. Обіцяю, що ми зустрінемось знову. До побачення, до нових зустрічей!